Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні пропоную вам сконструювати за допомогою лего-конструктора поличку для магазину. Тож давайте подивимося, яку ж поличку ми з вами будемо робити. Давай покажемо. Ось таку гарненьку поличку для магазину ми зробимо. Для цього нам знадобиться лего-цеглинки різного кольору. Показуй діткам, які треба лего-цеглинки.
Нам нужно цей колір.
Ось такі прямокутні цеглинки нам знадобляться. Клади. Починаємо разом.
Да.
Так, спочатку треба викласти п'ять цеглинок. Клади ось тут. Ні, ось тут клади. Три, чотири, п'ять.
Три, п'ять.
Все. А тепер зверху кріпимо ось так, прикріпляй. Сильно придавлюй. І ще одну цеглинку бери. Ні, ось так.
Ось так.
Прикріпляй.
І
Так. І ще цеглинку бери, сюди прикріпляй. Сильно придавлюємо. Ось так. Ось покажи діткам. Ось така поличка у нас з вами вийшла. А у вас вийшло навіть краще. Молодці, дітки! Якщо вам сподобалось, використовуйте таку гру разом з мамою та татом. А ми будемо чекати ваших фото у Viber групі. Тож до нових зустрічей!
до зустрічі.